Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А знову мова про великий наступ росіян на Харків. То був взагалі великий наступ росіян на літо, про це вже є відео на каналі. Тепер конкретно, от що вони там оточать Харків, чи там захоплять, ще там що-небудь. Ну, давайте подивимось, що й до чого. До речі, по Харкову загалом, по того, що чекає місто, мене просили колись довгостроковий прогноз зробити. І тоді там розклад був поганий. Ну, власне, зараз він і збувається. Да, харків'яни, тримайтесь, одним словом. Гаразд, давайте. <clears throat> Давайте ще раз перемішаю і подивимось. Щодо саме наступу і захоплення Харкова. Да? А добре, давайте до кінця цього року, щоб вже не цей. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року росіяни будуть якийсь масштабний наступ робити саме на місто Харків? Скажіть вам правду. Гебо. Перт перевернутий. Іса. Далі що по фіналу? Евас перевернутий. Вони, звичайно, <clears throat> неадекватні, але не настільки. Що ми маємо? Гебо перевернутий, Іса, Евас перевернутий. Ну, Гебо, дійсно, ніби такі плани ходять. Гебо цей план, в тому числі. Але перт перевернутий. Обмежений ресурс іде, притом жорстко обмежений, якщо так. Ось Іса взагалі йде блокування. Блокування чого? Блокування руху. Ось руна перевернута. Ну, але все-таки, вона все рівно певний рух позначає. Тобто якогось прям масштабного там великого наступу на Харків – ні. А то, що там ДРГ можуть лізти, можуть там якісь провокації на кордоні робити, ну, знаєте, щоб відволікти увагу, відтягнути туди наші Збройні сили. Оце да. Великий наступ – ні. До кінця року. Невідповідно. Минулі рази хтось там буде писати, а чи там збувалось, чи не збувалось, скільки раз лякали Білоруссю. Я скільки раз казав, що не буде наступу з Білорусі. І по цей день немає його, да? На щастя, звичайно. <clears throat> Тому тут таке. Згадайте, хочеться історичні паралелі провести. Згадайте Другу світову війну. Скільки тоді німцям довелось військ нагнати, щоб захопити Харків. Ага. І тепер порівняйте з отими от російськими недобитками. Ну, от і все. Так, дякую за відповідь.
Ну, давай, ну хоча нападу нема. Що тут ще дивитись, чесно кажучи, не знаю. <laughs> Експрес-відео буде з таким розкладом. Добре, давайте подивимося ще, ну, на рахунок оточення Харкова, да, взагалі. Але якщо не буде наступу, то і оточення, якби, ну, логіки не особливо є питати. Давайте, добре, давайте запитаємо загалом, чи буде, ну, по обстрілам, да? Чи стане Харкову легше? Оце, думаю, буде гарне питання. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Харкову стане легше в плані обстрілів з боку росіян? Скажіть вам правду. Вуньо. Манас перевернутий. Тейвас перевернутий. Райдо перевернута. Ну, тут не порадую, на жаль. Так, що ми маємо? А Вуньо перевернута. Вуньо пряма, Манас перевернутий, Тейвас перевернутий, Райдо перевернута. Вуньо, якісь приводи для радості в Харкові будуть? Будуть, точно. Це, ну, там, відновлення, там, що там, електропостачання, водопостачання і не тільки. От, але тим не менш, щось далі падає Манас перевернутий. Ну, а це жертви, все рівно. Ось Тейвас перевернутий, це прильоти. Ну і Райдо перевернута, власне. Райдо перевернута, це якщо так, виїзди з міста. Загалом. Те, що показують. Тому така. На найближчий час це найближчі пара місяців. Тому якби особливо, чи обстріли прям припиняться і так далі, ну не схоже. Все рівно буде летіти. Попри те, всі руни, більшість рун перевернутих, тобто інтенсивність може все-таки трохи знизитись. Спереду все-таки Вуньо. Тобто якісь радісні новини для Харкова будуть, але летіти продовжить. Можливо, трохи зменшиться інтенсивність. Можливо. Тому що ну, руни все рівно погані, що так, що так. Ну, ось такий прогноз по Харкову. Хотілося б краще, ну, як є. Принаймні ніякого там наступу, оточення, ще там чогось немає і близько, до кінця року його не видно. Ну, і ПСО, чергове російське. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором, якщо маєте на то бажання. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. До зустрічі! Нехай щастить!